Прийом, прийом, система медузи загубилася у просторі галактики.
Ми прилетіли на іншу планету.
Остерігайся, але придивляйся.
Всі кричать про якийсь ярмарок, мені вже страшно. Індикатор, трансформатор, калькулятор. Мерщій сховаємось.
Слухайте всі!
Слухайте всі! Мерщій! Всі на ярмарок наш поспішайте! Купуйте, милуйтесь, танцюйте та грайте!
Тут буде чим дивувати, та є що придбати. Тут щедрі дарунки із саду, з городу, тут пісня і жарти
Усім нагороду!
Сало, м'ясо і ковбаси, жир, сметана, серевець, туфлі, чоботи, калоші, постоли і все за гроші. Штани, шапки, свитини, сир, цибуля і часник, курка, гуска, кріп, індик,
Сукні, версі та намиста.
Вибачте, будь ласка, а у ваших курей що, спеціальна дієта? Я теж хочу так схуднути. Вибачте, шановна, а це у вас ціни чи номери телефонів? Ціни, ціни. Хазяїно, скільки коштують ваші граблі?
Я вам скажу, але приготуйте спочатку валідол.
Діду, глянь, як тут весело! Гостей чимало понаїхало. Бублики, бублики, найсмачніші бублики. Хто бублика з'їсть, підросте на метрів шість. Дякую, але не потрібно. Ось послухайте, діду, що ми мали зробити?
Козу на базарі купити.
Кому козу? Кізоньку красиву, кізоньку розумну, з тоненькими ніжками, з гостренькими ріжками. Вона танцює і співає, і усіх розвеселяє.
Ану, кізонько, заспівай.
Ще чого? Спочатку накорми, напої, а потім добре попроси.
Діду, купи, купи, вона така гарна, така мила.
Ну, гаразд, куплю.
Козу забирай.
Шануйте мене і догоджайте.
Гляньте, дід за свою козу пасе, та ще й відро води несе.
Ме.
Дав козі він хліба з'їсти.
Ня.
Відпочити треба сісти.
Ну що, діду, відпочив? То питай свою козу.
Кізонько моя мила, чи ти їла, чи ти пила?
Ме, ні, діду, не пила і не їла, живіт розболівся.
Я зараз тобі покажу.
Ой-ой-ой, не треба було всім брехати, а тепер швидше тікати. Тримай! А, лови! Тримай!
Тьху на тебе! Відчепись! Розболілась голова.
Голова тебе болить, то випий цитрамону, бо все рівно не піду з тобою додому. Ме!
Все, ти диви на неї.
Бачила, бачила, як ти тут ногами кренделі виробляв. От мене й позабавляв.
Все сьогодні щось не так у мене. Чи я не доспав? Чи не мій гороскоп? У чому тут справа?
Здається, здогадуюсь. Стоп! Корову потрібно було купувати.
За що? А де ж гроші взяти?
Та кредит потрібно брати.
Тож побігли.
Прийом, прийом, невідомий об'єкт покинув домівку і зник у невідомому напрямку. А, ледь втекла. Ей, зелений, ти хто?
Ми прилетіли з космосу, з системи Медуза.
А я коза Дереза. Ласкаво просимо на наш ярмарок.
А що таке ярмарок?
Ярмарок – це великий базар з танцями, жартами, піснями. Ану, друзі, заспіваймо для наших гостей.
Ой, піду я на базар, та й куплю я курочку. А курочки жовта шия, що по сім'ячку ходила, тьох та тьох. Ой, піду я на базар, та й куплю я каченичку. А качечки ряшки бряшки, а курочки жовта шия, що по сім'ячку ходила, тьох та тьох. Ой, піду Я на базар, та й куплю я павича. А павича чорні брови, а качечки ряшки бряшки, а курочки жовта шия, що по сім'ячку ходила тьока, тьок. Ой, піду я на базар, та й куплю я барана. А барана круті роги, а павича чорні брови, а качечки ляшки бряшки, а курочки жовта шия, що по сім'ячку ходила тьока, тьок. Ой, піду я на базар, та й куплю я кабана. Кабана довгі вуха, а барана круті роги, а павича чорні брови, а качечки ляшки бряшки, а курочки жовта шия, що по сім'ячку ходила тьока, тьок. Ой, піду я на базар, та й куплю я корову.
Діду, глянь, яка гарна корова! Побігли, купимо її чимдуж. Ну як? Сподобалось?
Прикольно. Ми теж хочемо собі такий ярмарок.
О, ти візьміть мене, е, режисером, то я влаштую вам такий ярмарок, що на всю галактику буде чути.
Буде чути, буде чути. Ну що, полетіли?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, зачекайте, мені ще зібратися треба і взяти побільше веселих пісень і танців. Ану, музики, замузичте мені!
Незабаром чекайте запрошення на міжгалактичний ярмарок!
Ех, жаль, що ярмарок скінчився, але кожен з нас скупився.
Повні кошики товару закупилися на славу.
Час додому повертати і покупки розглядати. Ось для Христі є намисто,
Для Івана батіжок,
для Оксани фартушок,
для Василька чобітки,
для Галинки квіточки,
для Ірини хустка,
для Дарини гуска,
а для діда хворостина.
а для баби кожушина.
В наших кошиках гостинці, бо ми щирі українці.
Тут добро, веселий сміх, ми розділимо на всіх.
Що не встигли розпродати, будем людям роздавати.
Щоб ви не забували,
Як на ярмарку бували!
Дякуємо дванадцятій школі. Готується тринадцята школа.